Щодня вони тримають енергетичний фронт і, попри знищення Росією української системи енергозабезпечення, докладають максимум зусиль і вміння, щоби подати напругу у наші домівки. Війна внесла корективи у роботу енергетиків. Неважливо, які погодні умови та час доби. Якщо є потреба, спеціалісти виїжджають на той чи інший об'єкт, щоб забезпечити регіон світлом. І так працюють у кожній з громад Черкащини. Ми завітали в Білозірську.
Проводимо заміну ізолятора. Встановлюємо вишку, заземляємо для установки ПЗМ. Під'їжджаємо до вишки, під'їжджаємо до опори вишкою, викидаємо лапи.
Олександр Ковтун – майстер Білозірської енергодільниці. Свою роботу добре знає, адже на посаді вже понад 20 років. За цей час доводилося відновлювати енергомережі не раз. Одним з таких випадків називає буревій, що стався на початку 2000-х. Аварії – річ не запланована, тому й працювати доводиться не лише в будні.
Якщо є аварійна ситуація, виходимо в вихідні і свята на роботу. Цього не залежить і любе время суток, якщо треба, піднімається бригада і виконуються роботи по забезпеченню електрикою населення. Небезпечно, нас небезпека не лякає. Працюємо ми в будь-яку погоду, в будь-яких умовах. То, що нам згідно правил в цих умовах положено працювати, піддержуємо безпеку, енергетичну безпеку нашої України.
Наразі, коли агресія Росії поширилася й на критичну інфраструктуру, в області доводиться вводити графіки аварійних відключень. Це потрібно, аби втримати енергосистеми країни, додає Олександр Ковтун. Тим користувачам, яких не влаштовує кількагодинна відсутність світла, він радить таке.
Це треба стерпіти, тому що енергетична система зараз знаходиться в кризовій ситуації. Люди, звісно, всім хорошим не будеш. Одним відключаємо, значить відключаємо планово, це люди розуміють, другі, звісно, починають, що типу нельзя відключати, там ми проплатимо гроші, ми це. Ну, хай розуміють, що критична ситуація, треба додержуватися планових відключень, щоб зберегти енергосистему.
Після повномасштабного вторгнення частина колективу енергодільниці пішла захищати країну від російського загарбника. Це викликало нові труднощі для тих, хто лишився прикривати енергетичний фронт, додає головний інженер дільниці.
Добровольцями пішли більше 10 працівників персоналу. Звісно, тягар упав на всіх остальних, хто виконує задачі, бо згідно штатного розпису розподілялася робота на всіх. Ну, працівники наші виконують дані поставлені задачі.
На сьогодні енергетичні системи регіону тримаються. Окрім підтримки роботи мереж Черкащини, ми підтримуємо й інші області, пояснює Ігор Сафон. Сама ж Білозірська енергодільниця обслуговує 4 населені пункти. Наразі триває підготовка персоналу для роботи з відновлення мереж там, де енергетична інфраструктура зазнала чималих втрат через російські обстріли. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».